Ганна Барвінок, "Зів'яла квітка". Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Беру я плоскінь на полі, чую, крізь коноплище стоючи, що хтось помалу носом шмандяє, да й каже: "Утіхо моя, скорботи мої, доки я буду з вами валасатися, міряти шляхи, коли ти виростеш, коли перестане нас мир годувати? Знайшла я тебе в полі під полукопком і не знала, де тебе подіти. Ох, да й тепер не знаю, де тебе примістити. У люди тебе отдать, ти ще малая, і курчати доглянути не згідне, тебе й нужа заїсть, а я і ходить по світу уже не здолію. А я за коноплищем оддалік стою і назирцем дивлюся. Мені гаразд і не видно, а чути, що хтось слабим голосом нарікає на свою долю, і років 6 дівча вертиться, ніжками крутить по пісочку, а те, що гомонить, сього й не видно. Дійдем до сього кущика глоду, да присядьмо одпочити. Ноги не несуть. Сама б летіла вперто, а ноги позаду тягну. Ох, може, доплентаюсь якось до його. Нехай хоч тепер оглянеться зрадник той, де догляне сироту. Ні, мамо, дійдемо вже до села. Ні, моя дитино, не в змозі, не дійдемо. Пряла б, да кунитку не йде. Я вас іззаду пхатиму. Прясти тепер не треба, а то кипоть великий, будете кашлять. Яке ти ще дурне, сміх і горе з тобою. Так я ж, мамо, не нарошне вас пхатиму, я злегенька, або, може, хто підвезе, я й сама підвела б. Так візка нема такого, як у тітки Солохи, що я було і вожу бровка. Так ваші ноги помаленьку підпиратиму, щоб посовувались. Ой, горе дай тільки з тобою. Я ж упаду, кажу тобі. Як ти мене будеш штовхати? Ноги ж мої, кажу тобі, ходить одне моги не хочуть по білому світу. Да чого тобі пристало мене тягти, щоби ти да йти до села? Є ще луста хліба і два вареники тобі подали. Я їсти вже не хочу. То й їж, а ти день цілий ще проконтуєшся, а там Бог знає, як завтрашній день буде, чи буду бачити, чи, може, востаннє на тебе, моя дитинко, дивлюся. Ох, Мені тільки, мамо, аби ви дійшли до майданчика, що проти цієї хати, що верба схилилась над колодязем. Знаєте, колись ми там сиділи зі старцями, я вас так, мамо, підштовхуватиму, що аж побіжите. Отак, мамо, ніжками скоренько перебирайте, як я оце. Та як задрубочені женятами. Оце куриш, озвалась до неї мати, мов ціла череда йде. Хоч не кури, я ж так швидко не вмію, кажу тобі, як ти бігаєш, ходиш. Кахи, кахи. У вас, мамо, ніжки більші, як у мене, так вам і можна швидко бігать. Ви ж, мамо, було мені кажете, не руш, я сама помию гладишки, ти поб'єш, у тебе ще руки маленькі, а ніжки ж скоро ростуть. Ось дивіться ж, трошки мої ніжки менші від ваших. Не торкай хоч у відколоту пучку, мірять ноги заходилась. Не спроможеться. А тепер, мамо, нарочно швидко не хочете йти. Отак, отак. Да курево знов таке збило, що аж мене вкрило. А мати знов закашлялась і в рот, і в ніс налізло пилу. А я не хочу ще молодиці увижаться, що далі буде, побачу, почую. Беру далеченько от села коноплі, сина дожидаюсь. Казав, виїду овси ще косити, то й харчі привезе. У полі думка й ночувати, бо ще доволі конопель добирати. Ми тільки вдвох у полі на господарстві, а в невістки немовлятко недавно знайшлося, то їй зручніше дома господарювати, і там не без роботи. Так оце молодиця знов озивається до дівчини. Да що там тобі так рупіть? Цікавить. Та я, мамо, бачила кізку рябеньку. Ой, Боже, яке ти ще дурне, тобі плакати, плакати. Я на Божій дорозі, а тобі кози увижаються. Хоч би доплентатись до сього куща глоду, там сядемо відпочити. Тут душно, душно. А може, я відти далі й не піду. Дивлюсь, дівчина і послідній вареник з'їла. Ох, каже молодиця, колись моє серце великими надіями жило, а тепер печалю затикалась, слізьми омилася. Було мрію, квітки пахущі розсипаю, а тепер колючі будяки сиплються. Тепер, дитино моя, не знаю, де дітися з тобою. Лучче самому, як класти голову в солому.
Я вас, мамо, сховаю під свою юбчину, а солома колеться, шелестить, і там тоді, бачите, як ми в покот з старцями лежали в чужій клуні, який пацюк вискочив. Не лягайте, мамо, в солому, я боюсь. Не муч мене, досада бере, що ти така ще дурна, з дурних дурніша, нічого не розбиряєш. Ох, не опору я тебе придбала, де ті й немочі взялися. А колись і я манячила, і ділечко зроблю, і сама погуляю. Колись було, усе співав, ідучи до мене. Коли б не тини, да не перелази, ходив би я до горпини по 4 рази. Тепер і щастячко колеться, як згадаєш. Як квітнемо, то й хочеться до нас. Любуються, кохаються, а потім зірвуть, то квітка й зав'яне, а тоді й покине. Ох, тяжко, а поки при матері живе, то красіє. І ходив по 4 рази, а потім і покинув, зрадник цей. Хай, мовляв, сама гойдає і присипляє, хоч би здоров'я був не забрав. Ох, ох, прилягти б, всі спомини останню снагу заберуть, серце трухне, як згадаєш. Яку, мамо? Таку, що ніжки не ходять, не перебирають швидко. Так ми й підемо до невірника, дай заберем снагу. Та добре ж, візьмемо, тоді я не вмру. Нехай він мені верне її назад з моїм вірним коханням. Так підведіться ж, мамо, та швидше ходім, щоб здобути снагу з коханням. То й будете здорові, а я піднесу, щоб вам не було важко. Яка вона, мамо? Чи зелененька, чи як снігур красненька? Чого ви мовчите та очі трете? В оцю шанечку й заберем, що вареник був. Ой, не муч же мене, що далі, то більше на душу падає оцей твій дур. Мовчи, кажу, дай хоч умерти, бо, здається, не доведу я тебе до невірника. Мовчи, мовчи. А! Пройшли ще кілька кроків і стали. Видно, зовсім сила стала упадати. Сядьмо. Сіли вони під кущем глоду, і засмоктана лихо молодиця і дівчина. Молодиця сіла і лягла.
Мамо, мамо, чого ви все мовчите? Ходім швиденько по те, що ви казали, коли до кізки не хочете. Мати мовчить. Мамо, не лежіть бо, ходім бо, хоч до кізочки, там і відпочинете, гукає знов дівчина. Геть, откаснись, Настусю. Тільки що чути, сказала молодиця, отштовхнувши дівчину з розпуки. Заридала Настуся і одійшла вбік, потім упала і покотилась, кричачи. Кричала, верещала, качалась, ногами дригала, а мати і не вважає на це, мов вітер гуде, не про неї і не поворухнулась. А Настуся запримітила жабку, що стрибала, піднесла голову догори, налапала палку, стала штовхати жабку, забавилась і заснула. Тоді я із конопель визирнула і тихцем підійшла до молодиці, щоб її не злякати, да й кажу їй: що ти, небого моя люба, отут журишся, да гніва на Бога покладаєш. Підвелась вона трошки, оперлась на лікті, каже з запалом: Пішов мій Милодан, щоб він там стежки перед собою не бачив. 2 роки таки по-божому оглядався таки, поки в одному селі зо мною жив парубком. А як пішов у москалі, я ж не забувала про його. І грошей, як пророблю де поденно, так і пішлю йому. А потім, як став дослужувати сроку і вунтера, ох, дослужився, то родичі з другого села стали манить до себе і готовить йому пару. Бачу, що молодиця поблідла, дуже голос рветься, зупинила її. Потрівай, кажу, небого, винесу тобі погожої водиці, гортань промочити. Да ось скоро й син мій приїде з харчами. Полеж. Винесла їй водиці, а тут і віз скрипить. Думаю, чи не наш? Дала води, їй полегшало. Вона підвелася і стала знов гомоніти. Да оце я сказала, що ці родичі як стали, їдь та їдь, мовляв, до нас. Ми тобі невісту вигляділи, за нею і два опруги землі, і пара волів, своє тягло. Усе його манили. От унтер і поквапився на багатство, а на мої злидні і дивитись уже не схотів.
От у мене й думка, пойду і свою Настусю одведу йому в придане, доки їй у себе держати, снаги не стає, а я умру, хай воспитує. Неміч моя, горе моє, таке безладдя в світі. Уже ж не здужаю і не посилаю йому грошей, так і хиляюсь от туги. Що мені робити, і сама не знаю. Тяжко й старцювати, а воно таке ще дурне, таке ще, що я й не сподівалась. Мені вмирати хочеться, на світ Божий дивитись не хочу, і на людей, бо є ж між ними такі зрадники, а воно перебирає оцими ноженятами і хоче, щоб мої ноги, так як її, бігали, і учить мене. Я ж, розпізнавши її лихо, забрала їх і матір, і дочку до себе на віз, і хоч і думала в полі ночувати, та побачивши таке, не дай Боже й мені б така пригода трапилась, забрала їх і повезла додому. Сина покинула ніч лігувати в полі. Я вже думала, одвезу їх, та там до ранку обгоджу, побачу, що з її буде. А як роса спаде, то й поїду знов до конопель, а син тим часом буде косити овесець. А я прийду і снідання йому зварю, а невістка нехай дома пильнує, бо що їй тягати? У дитини ще й кісточки хрустять, самі хрумочки. Привезла я путників додому і зараз побігла до фельдшера. А в нас він такий хороший, щирий, прикидливий. Зараз прийшов, пощупав цього пульса, розпитав про все. Днів за 5, каже, полегшиться, перетомлення і скорбота велика. Оце така в їй болесть. Ми, люди темні, такої болести і не чували. Нехай, каже, яйця їсть, молоко. Оце ми її й оставили в себе, та все її угрущали за не хати зрадника. Уже котрий чести сам не знає. Кажу їй, то нічого за такими побиватися, нехай за ним мара гониться. Таким плюнути тільки в вічі, хай його сам гріх карає. А ти, небого, дивись, доглядай свою дитину. Став фельдшер до неї часто ходити, умовляти, утішати, щоб не думала про пройдисвіта. І вона, мов наново народилася, розцвіла, така ж красна зробилася, що й годі було подумати, як дивитися на її запнуту і закучману.
Оце вона в нас живе, і жне, і все помагає робити. Дівчина така жвавенька, за няньку поступила до невістки. А коли ми побачили, що Горпина, так звали молодицю, здібна до всього, обласкали її, прихилили в себе. Коли вона очуняла, трохи стала прислухатися до наших річей, а то не знала, що й робити. Накинувши зрадникові своєму дитину, хотіла такого злякати, і не добігла б до його, і дитину занапастила б, і сама б у путі умерла, побиваючись за Настусею. Минає так тиждень, другий, минає місяць, примічаємо, що фельдшер наш учащає до неї, хоч роботи йому тут уже немає, вона оздоровіла. Але ж він заходить частенько і все впадає коло неї, і носить дівчині гостинці зі свого саду. Не по чим і б'є, як не по голові. Нічим так не можна догодити матеркам, як пестити їх надбаних на житне дітей такими жертвами і гарячим коханням, да ще й зраджених. Сама ж Горпиня стала дуже чепурна, здатна, ще й в червоному очіпочку, брівки чорненькі, мовляв, як шнурочком тяті, да оцим очіпочком зубчиками, да обмалює свій лобок. Така стала принадна, гарна, що хоч би й кому, а усміхнеться, де куці ямочки, що на щоках, так би все й цілував. Раз у вечірньому прузі стрінув мене фельдшер за ворітьми, як ішла до сусіди. Він зупинив мене і каже: "Бабусю, я вас хочу чогось прохати". Прошу покірно, кажіть, я вам рада добродію служити. Запитайте Горпину, чи вона згодиться піти заміж за панича, що стоїть перед вами. Здивувалась трохи з несподіванки, але кажу: чому ні? Наперед знаю, що буде згода. Не так вона глядить у вікно, як побачить, що ви йдете, і сама така червона зробиться, що гляди, і очіпок займеться. А мені ж треба хазяйки, да не білоручки, бо в мене маєтки видні, да ще таку гарнесеньку, як вона. Дівчина її мені люба.
Так, не доходячи трохи року, і повінчалися. Щасти їм, Боже, одняв зрадник снагу, а Бог дав хорошу долю. Оглянувшись на скривджену людину, і снагу вернув, і настановив її хорошою хазяйкою. Я й собі вдячна, що Богові догодила і нещасних захистила. Отсвіжили квітку гуртом. Кінець. Хутір Мотронівка, Кулішівка, 1902 рік. Читала Лілія Мироненко.